З Україною разом, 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 з Україною ми.
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, й глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Одного з синів галицько-волинського князя Юрія, сина того самого князя Лева. Якого князя Лева?
Данило.
Він заснував.
Сина Данила. Що, що?
Так, що він заснував? Князь Данило Галицький заснував Львів і назвав Львів на честь свого сина
Львів?
Лева.
Лева. У шістсот двадцять дев'ятому ро-, тисяча шістсот двадцять дев'ятому році в Олевському замку народився хлопчик, якому сталося стати найвідомішим у світі польським королем, і він увійшов в історію під іменем Яна Третього Собеського.
Лежить місто Київ. Київ – це найстаріше і найкрасивіше українське місто, столиця України.
Молодець, супер просто! Бачите?
Бери Вікуся, Кирил.
Будь ласка, переказ.
Переказ про заснування Києва трьома братами Полянами, вміщений відомим літописцем Нестором, Нестором на перших сторінках повісті минулих літ, був найдавнішою спробою пояснити його походження.
Нестором, сторінках повісті минулих літ походження. Молодець. Я надіюся, ви так гарно читаєте і ви зможете прочитати ось цю книжечку. Домовилися?
Учні шостого А класу беруть участь в акції «Нон стоп з Україною в серці». Учні зізнаються у любові до своєї неньки України і висловлять свої щирі почуття через поетичне слово.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, озера й річки, й глибокі ставки, лани неосяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Любіть Україну, як сонце любіть, Як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стягі багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду, та про Україну вік я не забуду.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
З огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед, слушний час кличе нас, ну ж бо враз. Сповняй святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон під ярем і тюрем. Де був гніт, ми йдем на вільний світ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. О Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов все тобі віддам.
В боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружний тиск, збройний блиск, в серці гнів і з ним свободний спів. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Взимку, ранню зорю, в мене серце плаче. Україну нашу мати хоче у нас забрати. Але ми не віддамо, землю заберемо. Наша воля у руках всіх нас і кожного окремо. Мати сина зачекалась, молиться щоранку, аби син вернувся живим додому на світанку, аби матір обійняв, пригорнув дружину. Я бороню всіх, хто боронить Україну.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. Щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму й тата.
Мамо, голубко моя сизокрила, я прийду, повернуся, ти тільки чекай. Ти молитва моя, оберіг мій і сила. Ти любов, що рятує від куль й забирає печаль. Не сумуй, моя рідна, повернусь птахом я, вільнокрилим, прилечу у наш сад, що весною, як завжди, цвіте. Над тобою, рідненька, розправлю я вільнії крила і обійму тебе, і схилюся на рідне плече. Та молитва твоя мене завжди в бою рятувала, захищала, неначе святая броня. Не картай себе, люба, за те, що не дочекалась, бо Господь шлях вказав уже в інше життя. Пам'ятай, що я завжди тебе захищаю і молюся з тобою за всіх, хто ще зараз у бою. Я люблю тебе, рідна, і пам'ятаю, моє серце з тобою, хоч я вже в небеснім строю.
Заспівай мені ще раз ту нашу улюблену, знаєш, я з тобою ще раз повернуся в пісенний наш край. Я люблю тебе, рідна, люблю і пам'ятаю, і люблю Україну, наш вічний, земний, вільний рай.
Україна – це святе й чарівне слово. В серці кожного із нас воно живе. В ньому наша мова калинова, що єднає й по життю веде. В ньому пам'ять про скрутне минуле, про кріпацтво, панство, гніт царів і про Запорозьку Січ всі в світі чули, землю вільних козаків і бунтарів. В цьому слові для всіх нас злилася біль утрат і велич перемог, велич нації, що не здалася жорсткості рашистських всіх вимог, і скорбота про дітей загиблих, про дорослих всіх і всіх старих, воїнів, що полягли в боях запеклих, за всіх нас, далеких і близьких. В цьому слові віра у майбутнє, світле, вільне, радісне нам всім, у державі справедливій і могутній, де життя людей понад усім. Віра в друзів української держави, тих, що наче рідні стали нам, в те, що вороги і, і брехні їх іржаві стануть всі історії сміттям.
Добрий день, дорогі дітки, четвертий клас. Ви вже дорослі і незабаром перейдете в старшу школу, і вам, напевно, цікаво, яким є навчання у старшій школі. І ось дітки е, із середньої і старшої школи беруть участь в акції «Нон стоп читаємо про Україну». Дітки прочитають вірші, якими висловлять свою любов до України. І засобами поетичного слова намагатимуться прищепити вам почуття захоплення е, того, що ви є українцями. Отже, слухайте уважно вірші.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, і, і лани, зелений гай, в саду, в саду рясну, рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо в пісні, змагаємось він з нами.
Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжні карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у труді, у коханні, в бою. В цей час, як гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Красу і славу січового роду, як стяг, здіймає жовтень золотий. Три генії, три світочі народу, немов з небес зійшли у місто Стрий. Тарас Шевченко, наше сонце красне, і нації земний творець і спас. Його ім'я ніколи не погасне, бо осяває Україну й нас. Іван Франко, земля усеплодюща, думок і слів буяння молоде. Він поміж нас, як слава невмируща, Мойсей народу, що угору йде. Весна довкіл – то Леся Українка, володарка і сонця, і землі. Чи є на світі ще мужніша жінка, чия душа, як вогнище в імлі? Цій трійці на землі вклонися, люди, тій помолися, що на небесах, за наш соборний синьо-жовтий стяг, за те, що Україна є і буде.
З огнем завзяття рушаймо, браття, всі вперед, слушний час кличе нас, ну ж бо враз, сповняй святий наказ за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Ганебні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. Під ярем і з тюрем, де був гніт, ми йдем на вільний світ. За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. О, Україна, о, рідненька ненько, тобі вірненько присягнем серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має сонце, сяє нам в очах, дружний тиск, збройний блиск, в серці гнів і з ним свободний спів за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани коляться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це, хо... це соняхи в цвіті, горобчиків зграя, я кращої у світі країни не знаю.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Гляньте на ньому, волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. Жито й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Від Донецька до, від Донецька до Криму та Львова розпростерлась моя сторона. Знає в світі красиве це слово, Україною зветься вона. Там, де простір безкрайнього поля, від сівби і до самих жнив. З, з колосом колихається доля козака, що раніше тут жив. Я ходив до зелених Карпатах, по зелених Карпатах, бачив сяйво церков золоте. У віночках на наших дівчатах рі, різнотрав'я казкове цвіте. Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко він буде стояти, збережемо прекрасний цей дім.
У нас красивий гарний край, квіти море, річка гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
Україна – це слово горде, святе, єдине. Злилися в ньому, могутнім сплаві, дніпропетровські кручі, карпатські плаї, степи широкі. Тут наша воля колись гуляла у чистім полі, і пісня наша, Славутич сивий, Шевченка геній і древній Київ. Найвища цінність – це люди наші, такі співучі і роботящі, це їхні руки кують залізо, годують хлібом, голублять ніжно. В них твоя слава, твоя в них сила. О, Україно, вітчизна мила, ти все пізнала, війни, навали, тебе палили і розпинали, та тільки знову ти випрямляла, пониклу в горі могутню спину, і відступала лиха година. Чорнополохом позаростало, де смерть збирала криваве жниво, а ти, Вкраїно, з колін вже встала і в майбутнє ідеш сміливо.
Глухо сосни скриплять на світанні, хмурі плеса озер віддалі, ніби спалахи світла на грані, краєвиди моєї землі. Сосен бронза, березові плями, аж до обрію чорнотіл, промайнули верби похилені і сховались за горбами. Сплять солдати, накрившись бушлатами, перед досвітом сном знеможені. Снять обідами дівчатами й обличчя матері може. Україно, тебе вже не видно, ні тополь твоїх, ні дубів, за Михайлівським хутором рідна, я надовго тебе загубив. Ти не вернеш уже, не вернеш, ти втікаєш і груди рвеш, витікаєш, неначе з вен, ніби горлом і через. Лиш напнутий осінній вихором упокорений ліс утікає, ти ж, як свічка маленька під вітром, палахкочеш, мигтиш і згасаєш. Прощавай, Україно, туго моя, розіп'ялись темні путі, і сповитий димом, мов думою, поїзд злякано стукотить.
<clears throat> Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Так, дітки, ви прослухали вірші про Україну. А старшокласники хотіли би поцікавитися, а може ви знаєте якісь вірші про Україну? Ніхто не може розказати кілька рядків, чи ви не готувалися на сьогодні?
Можуть, чому не можуть?
Можете, будь ласка, розкажи, як тебе звати?
Ану, давай.
Аня.
Прошу, Аня.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любу стежкою йти, тут живемо я і ти.
Молодчинка.
Андрій казав. Ну, прошу.
Мене звати Андрій. Синє небо і гори високі, гарна трава і ріки глибокі, прозорі гарні і небо голубе. Для кожного з нас вона прекрасна. Чудові гаї, прекрасні люди, прекрасна природа і тварини гарні. Для кожного з нас Україна чи рай.
Дякуємо, дуже гарно.
Ти, ти щось, напевно, сам ще й складав, так?
Пане так, звідти зніми руку.
Щось на ходу. Так, ще хто хоче?
Звідти зніми текст.
Може, Настя щось сказала хоче.
Пробуєш?
Мене звати Настя. Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя батьківщина найкраща у світі. Моя батьківщина – це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі. Е, великі міста у садочках всіх села. Моя Україна – це пісня весела, її обереги, верба і калина. Найкраща у світі моя Україна. Моя Україна – козацька слава, така волелюбна і мирна держава. І м, усім найрідніша вітчизна і мати, то як же нам, дітям, її не кохати? Вітчизна, вітчизна Україна, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина.
Молодець. Дякуємо, дітки. Бачимо, що ви також любите свою батьківщину і знаєте вірші про неї. І думаю, що ця зустріч стане для вас дуже важливою, і ви будете ходити в бібліотеки, брати книжки і читати вірші про Україну. Дякуємо.
А ми що маємо?